Друзі, всім привіт! Одна з полиць, де лежать ноутбуки частково розібрані, або в очікуванні до збірки, або в очікуванні на розбирання. Одним словом, у мене сьогодні задача дуже проста, товаришу зв'язківцю. Я хочу задонатити ноутбук, і відповідно мені звідси треба вибрати якийсь апаратик, привести його до порядку. Тому зробимо це разом з вами. Вибираю, що менш потрібно затратити часу і більш комплектне, і переміщаємось до робочого стола. Після пошуків, що ми маємо в результаті? Верх від HP 650 G2 з битою матрицею і з тріщиною от з цієї сторони. Раз. HP 650 G2, знову ж таки, з пошкодженим верхом і з битою матрицею, отут видно полосу. І 650 G2 з пошкодженим верхом і без матриці. Ну, як на мене, тут ще й пошкоджений. Тут ще й пошкоджений топкейс. Як на мене, достатньо матеріалу, щоб щось з чимось і до чогось ліпити. Матриця в мене є. Відповідно, розбираю верх і збираю вже. Напевно, що ось це він саме адекватний. Тут достатньо буде зачистити дремелем суперклей і армування в вигляді ацетатного скотча і трошки ослабити петельки, і буде чудово. Матриця є, відповідно, почну з того, що зберу верх, щоб можна було працювати далі з цими тушками. Ось ця частина, яка у нас має пошкодження, я тут проходжуся дремелем. Заливаю звичайним суперклеєм, розношу його по всій поверхні і після того зверху наклею ацетатний скотч. Не скажу, що це правильний чи хороший варіант, але це варіант армування, який, в принципі, в даному випадку буде тримати. І це сама простіша по виду ремонту і сама швидша процедура, яка дозволить зберегти рідну кришечку, а не замовляти окремо нову. Воно настільки міцно проклеюється, що потім його зняти чи віддерти практично буде неможливо. Естетика нам не важлива, а от швидкість і функціональність однозначно. І після такого швидкого, простого кастомного армування нам залишається одна єдина річ – зафіксувати шлейф матриці, прикрутити її і закрити кришечку, і в результаті отримуємо ми вже живий верх.
Якщо йти шляхом найменшого опору, я зараз буду вибирати той апарат, в якому не запаролений BIOS, якщо такий є, або, можливо, в мене материнська плата лежить. А ні, то тоді треба буде гратися ще з цим. Апаратик номер 1. BIOS запаролений. Знімаємо, підключаємо другий. Тушка номер 2. При запуску є якісь спроби старту. І не ви повірите, тут навіть ще в DVD-приводі є якийсь диск. Можливо, хтось знає, можливо, хтось впізнає. Так, але мене цікавить, що у нас відбувається з паролем. Так, він перезапустився. Угу, і тут пароль. Окей, дивлюся, в мене ще десь одна материнська плата має бути. Якщо там пароль, тоді вже без різниці, з яким працювати. Так, тушка номер 3. Запускаємось. Тут треба буде зовнішню клавіатуру, це не проблема і не біда. Знову ж таки оперативка і знову ж таки пароль. Ну, суперово. Значить, я працюю тоді з тушкою номер 3, так як вона сама адекватна по зовнішньому стану і самі мінімальні сліди попадання рідини. Окей, поїхали далі. Тут на топкейсі присутні якісь залишки рідини, тому обов'язково треба буде розібрати апаратик, але перед тим як розібрати, я роблю ще одну важливу річ. Запускаю операційну систему з тестового диску, і зараз я поясню для чого і дам вам ще один лайфхак. Для HP є така утилітка, яка дозволяє витягнути і записати DMA інформацію, і після того, як ми будемо перезашивати флешку інженерним біосом, по суті, ця інформація буде пуста. У нас є два шляхи. Перший шлях: ми можемо взяти DMA інформацію з рідного біоса і за допомогою робочого комп'ютера перенести її на новий біос інженерний, який буде пустий. А можемо зробити читерством, зекономити собі час, і це буде набагато швидше. Запускаємо утиліту BIOS Config Utility HP-шну, дістаємо інформацію, відкриваємо те, що в нас считалося, і ми маємо всю DMA інформацію по даному апаратіку. І після того, як буде зашитий інженерник, ми цією ж самою утилітою можемо зашити все назад і не гратися з перенесенням цієї DMA інформації вручну. Тому це дозволить зекономити якийсь певний час при роботі і спростить саму, власне кажучи, роботу. Так, оскільки я добрався до внутрянки, в ході оглядів всіх перевірок є проблеми у нас поточних три. Перша, отут окисли, хоча в роз'єм не перейшли і на плату не перейшли, тому якби це проблема дуже маленька, їх стерти, да і все. Друга проблема, я вже казав, пароль на біосі, треба зашивати інженерник і вертати DMI.
Третя проблема — це висаджена батарейка біоса. Ну і, власне кажучи, потрібно виконати обслуговування системи охолодження, тому що тут доволі багато пилу і термопаста вже ніяка. Тому по порядочку кожен з пунктиків вирішую і починаю з батарейки. Причому на шлейфах батарейку я вже доволі давно не тримаю в наявності, а тримаю окремо стоящі 2032. Та як є в мене точкова зварка, тому розрізати рідну батарейку і переварити сюди електроди абсолютно без проблем. Раз. Два. Плюс у нас значно гарніше пропаявся по тій причині, що він гладенький весь, а мінус ребристий. Але це нам нічому не заважає, тому можемо збирати і отримуємо фактично фабричну 2032 на шлейфі по вартості звичайної 2032. Так, ну і після прошивки біоса давайте дивимося, що ми натворили. Так, тако буде видно. System Information, як бачимо, так, це у нас вентилятор. Бачимо характеристики, але не бачимо ні серійників, нічого. Тобто BIOS чистий інженерний. Тому треба завантажуватися з жорстко і вертати сюди DMI інформацію. Чим, власне кажучи, я зараз і займуся. Що ж, і на фінальній стадії давайте витягнемо конфіг. Як бачимо, product name пустий, серійний номер SKU, все пусте. І щоб це не заповнювати ручками, ми його видаляємо. Беремо цей config G2, переіменовуємо назад і беремо set config. Робимо git. Дивимося, і в нас все збереглося. Product number і так далі. Давайте глянемо в BIOS, чи в BIOS у нас також. У нас він зараз має вже вийти з Manufacture Programming Mode. І в BIOS мають появитися всі серійники і так далі. Нам залишиться підключити батарейку CMOS, накинути нижню кришку і зібрати це все діло разом. Вже немає червоного надпису тут вверху. Так, він перезвантажитися має. Так, пішов на перезвантаження. І System Information, як бачимо, тут вже в нас є і серійники, і вся розширена інформація. Ось такий лайфхак.
Для того, щоб спростити перенесення DMA інформації на ноутбуках HP. Основні моменти ось тут ми пофіксили. BIOS залили чистеньке, перенесли DMA інформацію, 2032 поміняли, систему охолодження обслужили. Відповідно, апаратик готовий у нас до подальших збірок і приведення цього всього до порядочку. Так, попутно знайшов я Wi-Fi модуль на нього, підзібрав я цей апаратик, знайшов корзинку з одного з тих донорів, знайшов 500-ку жорсткий диск, це мені хтось з глядачів презентував. До речі, дуже дякую, що ви також дотуєте. Одним словом, збираємо далі. Ще одна з причин, чому я вибрав цю модельку, тут є компорт, та як хлопці працюють з зв'язком, я думаю, їм він буде не зайвий. Ну і на ноутбуці має бути встановлено Linux. Ну і, власне кажучи, так як це буде Linux, жорсткий буде тут цілком себе адекватно відчувати, якщо потрібно буде замінити на SSD-шку. А я продовжую відповідно збірку далі. Порився знову ж таки я в себе в ящичках і знайшов три батарейки для HP-шки. Глядачі постійно мені задають питання, а на що ж купляти таке дороге обладнання в вигляді LNBA, якщо воно не використовується? Воно використовується, я вже 100 разів це казав. Воно використовується як додаткове обладнання при ремонті, і роботу воно свою робить. Те, що я не перепаковую, я, власне кажучи, і не купував для того, щоб перепаковувати з ціллю номер 1. Значить, я маркую зараз акумулятори, подивлюся по LNBA, яка їхня залишкова ємність. Один акумулятор піде в нас в ноутбук, другий акумулятор піде додатково в комплекті, якщо з одним щось станеться, щоб хлопці мали як собі підкинути і використати другий. І така у нас комплектація перед фіналом, перед тим як відправляти апаратик на тест. Батареєчка номер 3, вона подала признаки життя, буду пробувати заряджати, розряджати. Дві планочки DDR4 по 8 ГБ в сумі 16, 500 HDD-шка. В майбутньому буде вона, скоріш за все, замінена на SSD, але поки що задача стоїть працювати з Linux, тому HDD цілком влаштовує. І, власне кажучи, закриваю кришечку, відправляю на перевірку і тестування. І що я хочу сказати у підсумку? Друзі, я хочу подякувати всім глядачам, підписникам каналу, хто допомагає, донатить. Хочу подякувати всім волонтерам, які займаються своєю діяльністю, допомагають, підтримують ЗСУ. Взагалі, пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу, все буде Україна. Дякую вам за все, будьте здорові та бережіть себе.